Так, сьогодні дуже гарний день, я, але я е, хочу їди трохи добути зараз. Але чекайте, наша мені їда, я ж не в виживанці, треба переключитись. Ось тако вже краще. Тепер можна добути їди і потім її собі поїсти, щоб мати собі буряк, добре? Добре, і зараз зразу на місце то все садимо. Отако беремо і то все на місце тобі садимо. Все, маємо поїсти собі. Фух. Добре, можна йти собі кудись походити собі, просто походити. Так, собі пробіжусь таку. Так.
Масонка, йди сюди.
А, що? Що? Ей, селян, ти мене кликав? Селян, ти мене кликав?
Так, я тебе кликав. Можеш зараз піднятися на ось цю вершину, отуди, до селяна.
От туди маєш на увазі?
Давай, масонка, йди піднімайся.
Добре, зараз піду, тобто на цю вершину, так?
Так, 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 масонка, ми тобі говоримо, іди туди. Селя... Селян хоче тобі щось там сказати.
Е, ну чому там? Ну добре, зараз я туди піду. Дивно. До речі, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка у Майнкрафті, як ви чули, селян щось від мене там хоче на горі. Я не знаю, що він хоче, але ми це провіримо зараз, що він від мене хоче. До речі, ви не замітили, що мій Майнкрафт став трішки кращим, яскравішим і дальший вид. Бо я зробив двадцять два чанки і тепер я далеко бачу. І яркість в мене була п'ятдесят, додав на сімдесят. А чанки в мене було дванадцять. Але зараз стало ліпше трохи. Тоді, але ви тоді, тоді, перед, перед, тоді перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал. Ми починаємо. Ну що ж, друзі, тоді давайте йдемо, подивимося, що там є і на що нам сюди треба. Так, зараз піднімемося. Так, але що там селян хоче, я не можу зрозуміти. Ну, ну тоді піднімаємося, значить. Ну добре, піднімаємося, друзі. Тако о сонце, бачите? Я прям ніби до сонця, друзі, йду. О, селян, що ти хотів?
Підійди ось туди, я тобі скажу.
Е, то відійди з дороги, щоб я міг пройти, тільки не впади.
А знаєш, стій тут. Подивись туди до річки.
Е, отуда, добре.
На тобі!
А, що? А, ау, ай. Ой, що таке? Ай. Чому? Ой. Щось нога болить. Ай, я чуть не знищився. Треба по... Я ще не голодний. Селян, нащо, нащо ви це зробили? Ай, друзі, ой, мене нога болить. Що вони, нащо вони мене скинули? Я чуть не знищився. Селяни, що це таке? Треба зараз в них спитати, що це таке і чому мене скинули. Зараз ми підемо в них спитаємо. Ідемо, спитаємо, що це таке взагалі. Нащо вони це зробили зі мною? Селян, я тобі помщусь.
Іди звідси. Хе-хе-хе.
Ай, блін, селяни, нащо? Я зараз вас знайду, ви від мене не сховаєтесь. Ой, ой, ух. Де ви наху... Ой, селяни, а ну йдіть сюди. Сюди йдіть. Селяни, селяни. Що це таке? Нащо ви це зі мною зробили?
А ти сам не розумієш?
Ні, не роз... Ні, не розумію.
А пам'ятаєш, що ти нам обіцяв і не виконав?
А, здається, пригадую, я обіцяв відвести вас на море.
Ну так, і чому ти це не зробив?
Ну, ну я мав справи, я забув це зробити. А ви мене скинули, мені ногу, напевно, зламали. Ай. Треба тепер йти лікувати. Через вас, селяни. Не звозив їх на море, забув, запізнився на два дня, і вони мене вже знищили, друзі. Хотіли знищити. То селяни такі називаються. Друзі називаються. Все, тиждень я з ними говорити не збираюся. Іду собі десь погуляю в ліс. Віддихну від них трохи. Отак, друзі, вони мене побили. Ай, мені навіть досі важко йти. Ау. Ау. Фух, нога болить, але, здається, можу йти. Селяни, я з вами тиждень говорити не буду, все. Я йду собі в ліс поживу, щоб ви мене не турбували. Або в лісі не буду жити, я просто закриюся в себе вдома потім і отам буду собі. А ви не говоріть до мене. Візьму собі трохи. А в мене є буряк. Добре, треба буде зараз ще поїсти, друзі. Ай. Їмо і йдемо собі. Привіт, овечки. Я собі тут наодинці побуду. А пізніше вернуся до села. Ах, друзі, я собі тут трохи віддихнув, можна вертатися собі додому. Іду собі віддихнув вдома ліпше. А селянами, я казав, вже тиждень не говорю. Піду вдома побуду собі. Ай. Ударився. Ну нічого. Так, о там мій дім. Я навіть не буду дивитись на селян. Підемо собі. Так, коробка тут є наша. А я знаю, як я себе забудую вдома. Візьму таку. Раз. І все. Тепер зараз я себе тут забудую. І включу собі зараз телевізор, напевно. Якщо захочу. Хоп. Хоп. Хай буде тако. Або ні. Ліпше отако. Ей. Все, отако собі поставлю, буду тут сидіти. Фух, отак, друзі. Не хочу з ними говорити вообще. З селянами. Буду спати собі ліпше зараз. Або спати зараз не буду, нема настрою вообще спати. Отак, друзі. І отак насталося, мені ногу чуть не зламали. Отак. Бувайте всім па-па, підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео. Бувайте всім па-па.